Всім доброго дня. Що хотів показати в цьому відео я? От фрези. У мене був мотоблок, як кажуть, сто тридцять п'ятка, Форте сто тридцять п'ять дизель. І от в нього фреза складалася з цих чотирьох частин. І ще була дополнительна одна. Захват був сто тридцять п'ять. А так як я зменшив силу в мотоблоці, зробив, поставив сім бензин, і вирішив зменшити на нього, як то кажуть, нагрузку і вкоротити фрезу. Ну, вкоротити для чого? Можна ще міждурядку проходити, в мене там в малині є. Я от взяв, розрізав цю частину. Зараз покажу. Розрізав. Це та частина, яка була кріпилася дополнительно. А та з тої частини, що відрізав звідси, от. Що я зробив? От як кажуть, є, як правильно сказати, захисні диски. Диски для захисту рослин. Ну, як на мене, цей диск більше підходить для того, щоб коли фрезуєш, не так мотоблоком кидало. Це не опуклий диск, цей диск я зробив з тормозного, з тормозного, з тормоза, з диска тормозного Жигульовського. От він був обрізаний і сюди прикручений. Шестигранної труби не було. Я знайшов куски металу, відходи всякі, зложив їх докупи, приварив, вирізав з них шестигранник. Ну, скажу так, нормально. Підігнав, трошки підшліфував. Нема так, щоб воно болталося, ще щось. Ще так я не їздив на городі, не пробував, іменно як воно буде. Ну, дивився відео по Ютубу, що ніби з такими дисками, навіть по ораному ходити непогано. Тобто лучше мотоблоком так не кидає. А з того жигульовського диску що лишилося? От я зараз покажу. Оце кольцо лишилося тільки. Це я отак вирізав диск, відрізав от від цього. І прикрутив це все на болти. Тут, звісно, приварив той диск до того, ну а тут не став вже приварювати до цього ж. Думаю, може щось не так буде. Трошки підточив диск. Не знаю, ще не пробував, як воно буде. Надіюсь, буде лучше все-таки їздити. Ну, в смислі, фрезувати, блін, набагато буде легше.
Ну, от що, все, що хотів показати. Ще був, коли робив цю фрезу, що робив? Поробив пальчики отакі. От, в мене є такий прут по толщині, що підходить сюди от, до фрези. Ну, от, вставляти. Ну, по діаметру підходить якраз нормально. Взяв прута, вирізав, тут просверлив дирочку, сюди приварив шайбу. Даже гровер може так. Не пам'ятаю, щось приварив, щоб не впадало. А ті шпильки зробив, от отакі о шпильки поробив із велосипедної шпиці. Даже нові взяв. Нічого, так вже фрезував, добре, не, не губляться, поки не губляться. Ну все, дякую всім за просмотр, за коменти. Пишіть, що ви думаєте про це. Може, щось посоветуєте лучше. Всім дякую, хорошого дня.